Минулого разу я робив колесо з іншої сторони, але зараз заклинило це, і ми будемо розбирати, це системна чи локальна проблема. Це як в зварюванні. Помилки можуть бути, але найважливіше їх виправити. І зараз я вам покажу, що саме я зробив з цією гальмівною системою, тобто використовуючи ту саму схему, яку була в попередньому відео під ремонтом заблокованого супорта. Ну а також це буде ревізія, тобто очистка поверхонь. Використовую буду лубрикант для гальмівної системи, бо там вже проїхано 200 км і все робить. Але вилізло, бо солі на дорогах надають, як то кажуть, кородують поверхні, і через це виникають такі проблеми. На цих гальмах я проїхав, ну, тобто після того, як були сервісовані, зроблені, поставлені диски та колодки, вона проїхала порядка 40 тисяч. Ну а за цей час заглядав сюди і, як то кажуть, прийшов її час. Так, що ми робимо? Спочатку ставлю на ручний гальм, тобто блокую парковочний стояночний цей тормоз. Далі, поставивши на передачу, я зриваю болти. Після того піддомкрачую автомобіль, забезпечую також такий козлик, який притримує, щоб автомобіль не впав. Ну і також підкладаю ось це колесо для того, щоб повністю забезпечити себе. Отже, знявши ось цю пружину, яка знаходиться на супорті, за допомогою викрутки я це зробив. Також достав ось такі пильнички під направляючі. Я добрався до цих болтів. Використовую, як мені писали в попередньому відео, для того, щоб зірвати, а не використовувати просто тріщотку, бо тоді вона вийде з ладу.
Я відкрутив, тобто зірвав ці болти. Зараз я покажу, що треба зробити для того, щоб зняти. Бо супорт наразі затиснувши, і для того, щоб його зняти і добратись до колодок, до цих місць, мені треба його вдавити. Я використовую так само викрутку. Ось покажу вам. В цьому місці я її вставляю і натискаю. І супорт вдавлюється. Також щоб равномірно можна це зробити і знизу. Наразі не бачу, але от як ви бачите, він вже повністю свободний. Ось бачите? Ну і відкрутивши зараз болти, направляючи, я зараз доберуся, тобто до зйому цього супорта. Я розірвав болти, тому не буде проблем відкрутити. Завтра в мене перездача зварювальних тестів, бо було зварено 4 зразки, і один не пройшов, і завтра буде перездача. Ну, якось так, як і в житті, не все буває одразу і добре, тому треба робити добре. Ось так, покажу далі. І так, відкрутивши направляючи, вдавивши супорт перед цим, я можу легко достати супорт. І що ми бачимо? А ми бачимо трагедію. Любі друзі, це так не може бути, але ми це маємо. А саме я. Ось злетівший пильник повністю, він повинен бути на цьому місці. Ось бачите, коли не заглядаєш під авто, що трапляється. Ось так, зараз будемо розбиратися. Так, і що ми бачимо? Ось це промазаний циліндр, перед цим я його очистив. І якщо бачите, на ця гумова ослона, яка захищає поршень, згнила саме це кільце. І просто-напросто відвалилося. Я скажу так, що так їздити не можна, але мета цього відео саме показати, що Якщо це десь сталося у дорозі, ви можете використовувати мінімальний набор інструмента і придати життєдіяльності цьому супорту. Тож це не інструкція, як саме треба робити, а просто те, що зробив саме я, і вирішу тим самим заклинення в колесі. А його вже треба регенерувати, і цим ми займемось далі. Тобто все можна зробити, якщо робити, тому не бійтеся нічого. Ось так, бо ми українці. Ну і що, покажу, що я зараз буду вдавлювати цей супорт, як ми робили до цього. Так, ой, так, перепрошую. Зараз ми тут станемо на снігу. Так, є. Ну, більш про це. Те, що я зробив. Я вам покажу на фоні снігу. Так. Це частина від струбцина клема, да? Тобто сама ця штука і кінцівка. Ну і до неї приварив гайку. Все це покрасив. Тут пластина з нержавіючої сталі, ну це не важно, але те, що вона працює як допоміжний інструмент для того, щоб вдавити супорт. Ну як це виглядає? Так, спочатку я трохи очищу. Ось ви бачите те, що знаходиться саме цей пил на цій колодці, і він потрапляє ось направляюча, ну, тобто місця ковзання, воно має трохи інший колір. Ось, якщо закладаєш її, то вона ходить, притискаючи супортом до диска. Вон бачили, що попадало. Тобто це все, ці місця, треба їх добре вичистити. Я використовую щіточку для цього. Добре вичищаючи ці місця, потім даю трохи змазки в ці місця, бо це стара автомобіль, на новіших там вже йде така пластина, по якій воно їздить. І заміну гальмівних колодок воно вже йде в зборі, але це old school, тому Тому роблю, як є. І буду їздити. А що ж робить? Зварний робить. Ось так. Ну, покажу згодом. А що, покажу, як чищу. Ось місця на колодках почищаю. Ну, а для себе роблю, маю час. Так, там, де притискається в цих місцях, теж очищу. І тут даю цей лубрикант для гальмівної системи, для того, щоб вони не скрипіли. Воно має захисне таке покриття. Я навіть не знаю, що це за матеріал, але він використовується для того, щоб не було цього скрипу, але я також додаю цього лубриканта. Наразі скрипів немає. А те, що страпилось, то просто час. Але на то й люди, щоб налажувати і робити добре, а не як загарбники, нищивши і захоплюючи. Шкода. Шкода. Так. Ну, що місця всі на колодках почищені. Зараз переходжу до місць, які знаходяться гальмівного диску. Їх також добре вичищу зараз. Їх треба добре вичищати, щоб не блокувались, щоб не блокувались колодки. Так, ну і що? Повдавлюємо супорт пару раз туди-сюди. Так, це прикрию наразі. Потім якось його дам тут На якийсь час мені вистачить. Мені більше не треба, тільки що весна. Ну і грошики ж треба заробити, бо буде робота. Буду робити, гроші заробляти. Бо наразі всі гроші йдуть на утримання родини. Тому нема такої можливості. Я виходжу з цієї ситуації таким способом, що просто придаю, як то кажуть, життєдіяльності механізмом із того, що є. Буває таке в життю. Так. А ну, щоб нічого не потрапило зайвого під колечечко. Так. Ну ось покажу цей момент. Так, добре, що був оператор. І мені трохи в цьому більше опиту, але наразі тільки розвиваю канал, тому пробачте, якщо це виглядає не так, як хотілося б вам, але я намагаюся. Ось. Ну і супорт вдавлюється. Іде легко, без зусиль. Просто прийшов час. Але ще поїздить. Але ще поїздить. Ось так. Так, зараз видавлю педалью. Так. Ось він вийшов. Ну йде легко. Тільки подивимось, чи не буде він блокуватися. Ну, щось вона, ця смазка, не лишається на цьому. Але зараз пройду ще разочок.
Ось такий техно інтім, як то кажуть. Так, і з цієї сторони промазав. Ще раз давлю. Закладаю колодку. Першу, другу, один до одної цим фурадо, для того, щоб не зламати. Так, ну і буду вдавлювати, і коли, якщо ви будете це робити, то уважно, щоб не видавити цей поршень, бо тоді вийде вся рідина і треба буде прокачувати всю систему, а це історія ще довша. На що, зараз зробимо і поїдемо далі. Ось так. Ну, що на цьому я буду завершувати. Підписуйтесь, ставте лайки. А з вами Зварний. Завтра буду тести, покажу, що буде відбуватися, які самі тести. Це буде зварювання алюмінія. Тому до зустрічі.